Наступна задача, я так підозрюю, що це буде задача на надлишок, а точніше на кислі солі. І так, газоподібні продукти спалювання сірководню я відразу записую, а які ж це будуть газоподібні продукти спалювання сірководню. І так, сірководень вступає в реакцію горіння, в результаті реакції утворюється сульфур чотири оксид і утворюється вода. Я рівняю ось це рівняння реакції і читаю далі. Пропустили крізь сто грамів розчину натрій гідроксиду. Тобто ось ці продукти ми пропускаємо через розчин натрій гідроксиду. Що ж буде відбуватися? Ну, дійсно, вода, вона ніяким чином не вступає в хімічну реакцію з натрій гідроксидом, а ось ця речовина сульфур чотири оксид буде вступати в хімічну реакцію. І так, ес о два буде вступати в хімічну реакцію із натрій гідроксидом. І вас запитують, яка маса солі утворилась. Ребят, от на цьому моменті я хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку у нас кислотний оксид, якому відповідає кислота аш два ес о три. Кислота аш два ес о три, вона двохосновна. Що це означає? Що коли ес о два вступає в хімічну реакцію з натрій гідроксидом, то може утворитися як середня сіль, так і кисла сіль. Тому вам так хитро-хитро сказали, а яка ж маса солі утворилася? Ну не запитують, не, не уточняють, якої солі. Тому, ребят, для того, щоб написати правильно ось це друге рівняння, нам потрібно розібратися із кількостями речовин. Поясню чому. Тому що у вас може ем, ситуація бути наступна. Якщо, скажімо, у вас буде ось цієї речовини натрій гідроксиду вдвічі більше, ніж ес о два, або буде натрій гідроксид просто в надлишку, то у вас буде получатися сіль середня, ось така. А якщо у вас буде натрій гідроксид відноситься до ес о два як один до одного, або буде ес о три в надлишку, ес о два, вибачте, в надлишку, то у нас буде получатися кисла сіль. І буде ось так відбуватися хімічне рівняння. Тому, ребят, для того, щоб розібратися, про яку ж сіль, яка утворилась, іде мова, нам потрібно розібратися із кількостями речовин. І так, в першій дії ми шукаємо кількість речовини ес о два. Е, ні, обманюю, ми шукаємо поки що кількість речовини аш два ес.
Для цього нам потрібно об'єм поділити на молярний об'єм. Нам потрібно п'ять і шість літра поділити на двадцять два і чотири літр на моль. Ну, ось тут, ребят, я скорочую один до чотирьох, і звідси кількість аш два ес буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Що нам це дає? Ми ось цю кількість нуль цілих двадцять п'ять сотих моль записуємо ось сюди, і ми бачимо за рівнянням реакції, що у нас стоять однаковісінькі коефіцієнти перед речовиною аш два ес і перед речовиною ес о два. Це означає, що кількість речовини ес о два буде дорівнювати так само нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Тепер, ну, тепер давайте подивимося, ось тут у нас буде нуль двадцять п'ять, отут у нас буде нуль, ні, давайте ми поки що тут записувати не будемо. І так, ми знайшли кількість ес о два нуль двадцять п'ять моль. Тепер, тепер давайте розберемося, а що ж у нас там по кількості натрій о аш. Але спочатку нам потрібно буде знайти іще масу чистого натрію о аш, тому що у нас в умові задачі сказали, що, ем, ес о два пропускають через сто грамів розчину натрій гідроксиду, в якому чистого натрію о аш буде тільки десять відсотків. Для цього, для того, щоб знайти нам, е, масу розчиненої речовини, давайте ми запишемо формулу спочатку. І так, масова частка розчиненої речовини знаходиться за формулою маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Звідси, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, нам потрібно масову частку розчиненої речовини помножити на масу розчину. Я нагадаю, ребят, що зазвичай я, коли роблю такі задачі, ну, мабуть, ви вже звикли, я <clears throat> не пишу у формулу сто відсотків. І мені тоді буде трішки легше вести обрахунки, так от я буду масову частку брати не у відсотках, а в частинках від одинички. Тобто я буду брати число не десять відсотків, а нуль цілих одна десята. Для того, щоб взяти масову частку не у відсотках, а в частинках від одинички, нам потрібно його просто поділити на сто. От я десять поділила на сто і буде нуль цілих одна десята. Так от, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини натрій гідроксиду, я зараз масову частку розчиненої речовини, тобто нуль цілих одна десята, я помножу на масу розчину, і це у мене буде, так, це грами, і це буде дорівнювати десять грам. Ребят, я нагадаю, якщо я якесь число множу на нуль цілих одна десята, то мені в цьому числі потрібно кому буде перенести на один знак вліво.
Якби, якби мені потрібно було помножити на одну соту, і мені потрібно було перенести кому на два знака вліво. В даному випадку я множу на одну десяту, отже я переношу кому тільки на один знак вліво, і в мене буде десять. Тепер я буду шукати кількість речовини натрій гідроксид. Для того, щоб знайти кількість речовини натрій гідроксид, мені потрібно масу поділити на молярну масу. Маса речовини дорівнює десять, молярну масу речовини натрій гідроксид я знайду окремо, і це буде дорівнювати сорок грам на моль. І так, тут у нас буде десять грам, тут буде сорок грам на моль. Я можу скоротити один до чотирьох або нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. А тепер, ребят, давайте подивимося з вами на ось ці числа, які для нас зараз важливі. У нас відомо, що кількість речовини ес о два, яка утворилася, нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. І також у нас відомо, що кількість натрій О H в розчині буде також нуль цілих двадцять п'ять моль, нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Що це означає? Це означає, що кількості і ес о два, і натрій О H, які будуть взаємодіяти, однакові. Це означає, що ці речовини взаємодіють між собою в співвідношенні один до одного. І тепер дивимося на наші рівняння і думаємо, а яке ж рівняння нам підходить? Нам буде підходити те рівняння, там, де кількості будуть однакові, співвідношення буде однакове. І це в нас буде, ребят, саме ось це рівнянечко, тому що тут кількість ес о два і кількість натрій О H однакове. Отже, ми робимо висновок, що у нас буде протікати саме ось така хімічна реакція, що сіль, яка у нас буде утворюватися, це буде сіль саме натрій, гідроген, сульфід. І нам потрібно знайти масу цієї солі. Для цього ми кількість нашої речовини, ну, скажімо, або ес о два, або натрій О H, підставляємо в рівняння реакції. Тут буде нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. За рівняннячком реакції ми бачимо, що яка кількість натрію H, ну і тут ми ж так само можемо написати нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. За рівняннячком реакції ми бачимо, що якщо кількість, скажімо, натрію H нуль цілих двадцять п'ять сотих моль, то кількість солі буде точно така самісінька, тому що коефіцієнти перед речовинами стоять однакові.
І так, я фіксую ось це число, я записую у четвертій дії, що кількість речовини натрій H S O три дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. І нам тільки залишилося знайти масу цієї речовини. Маса натрій H S O три дорівнює кількість на молярну масу. Кількість у нас дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль, а молярну масу ми знайдемо окремо. І так, молярна маса речовини натрій H S O три буде дорівнювати сто чотири грам на моль. Отже, нам потрібно помножити на сто чотири грам на моль. Ребятки, давайте пригадуємо, як ми можемо викрутитися в даному випадку. Що таке нуль двадцять п'ять? нуль двадцять п'ять – це одна четверта. І нам потрібно одну четверту помножити на сто чотири. Тобто вам потрібно сто чотири просто поділити на чотири. Вам потрібно сто чотири поділити навпіл, це буде п'ятдесят два, а потім ще раз навпіл, і це буде двадцять шість. Отже, відповідь в нашій задачі буде дорівнювати двадцять шість грам. Визначте масу солі, що утворилася, ось саме цю відповідь ви і напишете у бланк відповіді. Задачу ми зробили.